Вкотре вже чи то втретє, а чи вчетверте на розгляд депутатів міської ради знову винесли питання про передачу земельної ділянки у постійне користування релігійній громаді, парафії святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви. І вкотре перед депутатами тримав слово отець Роман Назар, а цього разу ще й з підтримкою настоятелем храму святого рівноапостольного князя Володимира і священномученика Йосафата Української греко-католицької церкви капеланом Іваном
Щодо зауважень, які поступали, і тих обговорень, які тривали на комісіях.
Питань і завдань.
Цихуляком.
Напевно, ви всі десь уже на цю хвилину маєте думку, як будете голосувати. Напевно. Але повернуся і скажу знову. Напевне, пройде тридцять років, сорок років. І, можливо, тоді ми справді дооцінимо, наскільки голос наш був вчасний. Тому залишаємося відкритими на вашу волю, залишаємося відкритими на Божий промисел і сподіваємося, що при любому, при любому розкладі, при любій обстановці ми не перестанемо робити ані добрі діла, ані діла благочиння, ані тим паче молитися. Хай Бог помагає вам.
Релігійна громада Української греко-католицької церкви на Бердичівщині діє в двох громадах та є засновником благодійного фонду, який упродовж двох років залучив грантів на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Люди навіть не цікавляться, звідки у них те або інше благо, звідки у них те або інше вирішене питання.
Частка сплаченого Пе Де Фе О в громаду за ці два роки склала більш як мільйон гривень.
Я мав можливість, вже так, напевне, складається традиція, минулого року в різдвяний час тут бути, вітати вас.
Символічно, що у другий день Різдва Христового жоден із депутатів не проголосував проти, а отже, релігійна громада святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви таки отримала можливість звести храм.
Христос рождається, вітаю всіх з різдвяним періодом, і саме в цей різдвяний період досить символічно для нашої парафіяльної громади Української греко-католицької церкви Святого Архістратига Михаїла, яка в місті Бердичів вже є другою. Зараз ми проводимо свої молитви в одному з приміщень благодійного фонду «Карітас», тому що не маємо своєї ще культової споруди. Власне, в тому і полягало наше звернення до міської, до міської ради, а також до депутатського корпусу про отримання такої земельної ділянки, де ми зможемо звести культову споруду. Звичайно, що сьогодні діяльність церкви – це не тільки молитва. Ми бачимо, як в часі війни особливо діяльність церкви – це також і соціальне, це також і волонтерське служіння. Тому, крім культової споруди, передбачаючи зведення культової споруди, також паралельно передбачається зведення великого і об'ємного простору для того, щоб можна було і далі практикувати, тому що розуміємо, що християнське Християнська постава, соціальне служіння і відповідальність за свою державу сьогодні є синонімами і нероздільними, тому крім культової споруди, тобто храму, на цій земельній ділянці також буде зведено і простір для того, щоб могти звершувати соціальне служіння, волонтерське служіння. Тому першочергово, власне, такий простір там і повстане, бо за допомогою нашого управління Київської архієпархії ще восени ми могли це поставити, тому і зверталися вже з серпня місяця до міської ради для того, щоб отримати таку ділянку і могти вже реалізовувати. Звичайно, що в часі це відтермінувалося, але на третій сесії все ж таки рішення було підтримано і вже, надіємося, після морозу ми зможемо реалізувати цей проект. Ця земельна ділянка знаходиться в всім нам знаному районі м'ясокомбінату, але а, дуже, дуже приємно, тому ми
Земельна ділянка, на якій планують звести храм, то лише нуль цілих нуль дванадцять відсотків від усієї, більш як півторагектарної площі по вулиці Житомирській, наголосив священник.
так і знаємо, що це так, власне, ця земельна ділянка знаходиться в всім нам знаному районі м'ясокомбінату, але це вулиця Житомирська, за Шармом, не одразу за Шармом, а трошки далі. Зараз це також для нас виклик, тому що земельна ділянка потребує проведення комунікацій і також потребує дорожнього покриття, тому що зараз до нього нема, це близько понад двісті метрів. Нам потрібно ще продумати, як забезпечити такі базові потреби, тому що зведення будь-якої будівлі буде потребувати, щоб транспорт туди міг доїхати.
І храм, і соціальний простір буде створено за кошт благодійників.
Друга парафія одна біля по вулиці Одеська, так, на... Тобто соціальний, соціальний простір, так, звичайно, що це буде зведено за спонсорські кошти, безпосередньо в цьому підтримує канадська фундація Кнева, тобто про соціальний простір. А, звичайно, храми ми завжди будуємо за пожертвування як наших громад в Україні, так і за кордоном, так і самих парафіян, які є. Іде будівництво А Т Б, і там якраз багато землі, і воно така.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Але